Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Майдан 3 в Україні робить необхідним сама влада, тому що президент Зеленський відкрито бреше українському суспільству у багатьох принципових питаннях, пише журналіст Юрій Бутусов. Ось свіжий приклад: СБУ зробила важливу справу і висунула підозру у держзраді одному з колишніх ватажків «Слуги народу» Дубінському. Але підозра або санкції досі не висунуті та не введені проти близького партнера Дубінського Андрія Портнова, який активно діяв проти Майдану. Нагадаю, що наш союзник США у 2021 році ввів санкції проти Портнова, але президент Зеленський США не підтримав. І в Україні санкції проти Портнова не введені. Це ж ганьба на весь світ, всі ж це бачать. Майдан 3 Україні робить необхідним сама влада, бо тільки протести зможуть змусити Зеленського припинити нарешті брехати людям в очі. Президент знімає показуху на річниці Майдану, покладаючи квіти до меморіалу героям, убитим режимом Януковича. А потім припиняє грати у цю роль і вирішує питання з тими, хто сприяв убивству майданівців, та призначає катів на найвищі державні посади. То хто ж робить необхідним новий Майдан? Політехнологи чи президент, який бреше? Хто вважає Зеленському увести проти Портнова санкції та як це зробили США? Може, адвокат Портнова Олег Татаров, один із керівників МВС часів Януковича, відкритий ворог Майдану, якого Зеленський призначив заступником голови Офісу президента і фактично керує усіма правоохоронними органами. А от Олена Кудренко у той же час зазначає наступне. Отже, начебто готується Майдан 3 з ціллю повалення президента. Перше, якщо це справді збирається зробити Росія, то мені дивні її чергові наміри наступити на ті ж самі граблі. Сутність Майдану як явища росіяни так і не зрозуміли. Він не був проти президентів, він був за євроінтеграцію. Він не готувався та й не інспірувався заздалегідь. Він не керувався і не може керуватися кимось зовні, бо тоді це буде жалюгідна копія Майдану, яка не принесе бажаних комусь результатів. Він має завжди вищі, масштабніші ідеї, ніж повалення якогось тимчасового лідера, обраного на певний проміжок часу в Україні. Карла. Друге, якщо це йде з офісу президента, то вони там, попри зазначене мною у попередньому пункті, цим підкреслюють головне: вони не були на Майдані, вони не відстоювали європейське майбутнє України, вони не дали собі ради, щоб зрозуміти сенси Майдану. Третє, жодна з цих сторін, що росіяни, що зелені, чомусь не розуміють, що майдани робляться активними людьми. Активні люди майданівці у більшості своїй Зеленського не обирали, і заради такої маленької жалюгідної цілі з сумнівними результатами, які заявлені, витрачати свої ресурси не будуть. Хто вийде майданити за покликом серця 73% – не смішно. Ті, хто заплатять за імітацію Майдану, не зможуть відповісти на базові питання: навіщо, заради чого, що далі, як далі, по пунктах, які пропозиції.
Четверта цінність президента: особливості цього рівня розвитку та компетентності наразі в сьогоднішній Україні менша, ніж цінність професійного генерала. Якщо наша армія втратить головнокомандувача, проблем у нас буде набагато більше. Зрештою, знову цирка. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.